Страх, який не покидає мене з дитинства, залити сусідів знизу. Та навіть якщо ви живете на першому поверсі, не дуже приємно перетворити своє житло в озеро, правда? Втім, є не менш страшна штука – спалити помешкання дотла або задихнутися чадним газом. Таня, ти знову дозволяла кішкам гратися сірниками? Це вже четверта пожежа цього місяця, викликай пожежку! Сьогодні до технарні приїхали пристрої від компанії Ajax, які покликані попередити та захистити від двох найнебезпечніших стихій – води та вогню. Підписуйтеся на канал, не забувайте про вподобайки та пишіть в коментарях, чи затоплювали вас колись сусіди. А ви їх? Почну з пожежного датчика FireProtect два. Він отримав мінімалістичний дизайн у фірмовій стилістиці пристроїв компанії. Як ви вже здогадалися, його завдання відчути дим та врубати тривогу. Сам датчик достатньо розумний, щоб не реагувати, скажімо, на просту водяну пару. Але це ще не все. Фактично у мене версія три в одному. Відповідно, FireProtect два може ще аналізувати наявність чадного газу та різкого підвищення температури в приміщенні. А, знов вбили! Але в мене горить, але горить, в мене горить, боже, як в мене горить! Існують два варіанти живлення: зі змінними батареями, як у мене, і з незмінними. Мій варіант повинен прожити до семи років, тоді як варіант з вбудованими батареями розрахований на десять років служби. Конструкція максимально логічна. Верхня частина з логотипом є суцільною кнопкою, якою можна протестувати справність датчика або ж відімкнути звуковий сигнал тривоги. Нижня частина має кріпильну панель Smart Bracket, за допомогою якої можна присобачити пристрій на стелю чи стіну. Тут виникає перша особливість. В інструкції наполегливо рекомендують кріпити до стелі. Та через тотальну моду на ці ваші натяжні стелі, думаю, у багатьох виникне запитання, чи можна закріпити на стіну. І відповідь – так, можна, дотримуючись інструкцій щодо розміщення. Панель можна відкрити, та треба трохи напружити свої ніжні пальчики. Так, хочу зняти кришку з датчика. Під нею знаходимо клавішу вімкнення та кю ар-код для додавання датчика до хабу. До речі, як додавати пристрої Ajax до хабу, ви можете дізнатися ось з цього мого відео про інші не менш корисні девайси. Та загалом FireProtect два може працювати і без підключення. В такому разі при виявленні пожежі просто активується сирена. Хоча ні, не просто. Сирена тут волає на всі вісімдесят п'ять децибелів на відстані до трьох метрів від датчика. Що ж, перевіримо? Так, діти технарні, не повторюйте таке вдома, якщо ви не професіонал в своїй справі, як ми, франківські палії. Давай, Таня.
Сьогодні я вирішила спалити усі свої погані спогади.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Так, значить, у нас подіяв датчик заодно. Ми повинні виміряти гучність. І. Ого! дев'яносто децибелів десь на відстані один метр. Секунду, я відійду на дальшу відстань. От тепер у нас вісімдесят п'ять децибелів якраз на такій відстані. Тобто Ajax заявляє, що все ось так от працює. Єдине, що потрібно зробити, щоб оце от закрилося, це треба зробити ось так. Це треба зробити ось так. Все. Спокій в хаті, нічого не згоріло. Таня, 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 нічого не згоріло? Молодець.
Не повторюйте таке вдома.
Ось. Класною є функція синхронної тривоги. Скажімо, у вас багато приміщень і, відповідно, багато пожежних датчиків. В такому разі, якщо принаймні один доданий в систему FireProtect два зафіксує пожежу, тоді всі інші датчики, які додані в ту ж систему, теж почнуть дико волати. Сценарії автоматизації також доступні. Скажімо, реле Wall Switch може вимкнути систему вентиляції та увімкнути аварійне освітлення за тривогою. Від небезпеки, пов'язаної з вогнем, трішки заспокоїлися. І тут раптом згадуємо за вуйка Васю, який встановлював нам сантехніку після майже безалкогольного дійства під назвою «Похорони тещі». Ключове слово «майже». Тому на крани та труби дивимося з певною пересторогою. Хоча давайте будемо відвертими, навіть дорога, ідеально встановлена сантехніка не убезпечить від того, що хтось із мешканців просто забуде вимкнути кран. На такий випадок Ajax теж придумав корисні штуки. Перша з них LeaksProtect – бездротовий датчик виявлення протікань. Він маленький та тонкий, тому можна встановити під пральну машинку, біля ванної та в інші місця ймовірних витоків. Акумуляторів вистачає до п'яти років використання, а швидкістю спрацьовування я був вражений. Контактні пари знаходяться з чотирьох боків та миттєво реагують на наявність рідини. А найцікавіше, що з такою швидкістю та точністю сповіщають про припинення контакту з водою. А ще корпус має сертифікацію водозахисту ай пі шістдесят п'ять, що загалом звучить логічно. Ну добре, отримаєте ви сигнал, що відбувся витік води. А що далі? Добре, якщо ви вдома і зразу зреагуєте. Або ж вийшли у місцевий магазин, отримали сповіщення, швидко прибігли додому та перекрили воду. А якщо ви взагалі за містом або навіть в іншій країні? На такий випадок інженери компанії розробили електроклапани WaterStop.
Вони доступні в трьох найпоширеніших розмірах кранів, тому інтеграція в будь-яку сантехнічну систему не буде проблемою. Єдина і водночас найважливіша функція – перекривати та відновлювати подачу води. Електропривід робить це вже через п'ять секунд після того, як датчик LeaksProtect виявив воду там, де її не повинно бути. Ще цікавіше, що вбудовані змінні акумулятори прослужать вам до трьох років, тому від наявності електрики в приміщенні функція абсолютно незалежна. Звичайно, на випадок чого є важіль для перекривання води вручну. В комплекті йде також антисаботажна скоба для закріплення електропривода. Це може знадобитися при встановленні в громадських місцях. У фірмовому застосунку Ajax ви можете керувати подачею води дистанційно. Про корисні сценарії ви й самі добре здогадуєтеся, а я вас наштовхну на думку, що таким чином можна робити пранки над співмешканцями, які приймають душ.
Та за що?
А взагалі забудьте, вам що, п'ять рочків? В симбіозі FireProtect два, LeaksProtect та WaterStop зроблять ваше життя значно менш тривожним. Боюся і уявити, наскільки простішим життя стає для ОКРщиків. Типова картина, коли Таня після виходу з дому постійно тривожиться, чи закрила крани.
Влад, я закрила кран у ванні.
Що? Я не пам'ятаю. Таня не знає, що у нас є клапан від Ajax, і можна просто зробити ось так і перекрити воду у всій квартирі. Це чудово, а я тим часом маю кілька хвилин прогулянки в тишині та спокої по місту. Хе-хе.
Two hours later.
Я закрила кран у ванні.
Точно?
Я не впевнена.
Або чи наші кішки не розвели багаття та не спалили квартиру. Тому складно переоцінити значення всіх цих девайсів. Мінуси, а їх немає. Ну точніше, можна докопатися до того, що кришечка пожежного датчика туго відкривається, але ви її відкриєте буквально один раз. Щодо цін, так, це не супер дешеві девайси, вони такими апріорі бути не можуть. Але слухайте, все з'єднується ідеально, ви можете поступово розширювати свою колекцію пристроїв і покращувати свою безпеку та безпеку своїх близьких людей і котів. А ще врахуємо, що Ajax українська технологічна компанія і розробляє з нуля свої продукти, а не просто переклеює шильдики. Підписуйтеся на канал та дбайте про свою безпеку. Ви того варті.
Мабуть, що. Поради від Тані.
Будьте уважними та обережними. Пам'ятайте, що вода та вогонь не пробачають помилок.
Базовано.